Вітаю вас на часі програма «Місто» на телеканалі «Рудана». В студії Марина Куть. Коротко про головні новини вівторка, чотирнадцятого січня. Видатна постать. Сьогодні у Кривому Розі вшановували пам'ять останнього керівника міста радянської епохи. Аджимушкай дві тисячі тринадцять. Результат експедиції пошуковців – п'ятнадцять знайдених в каменоломнях бійців часів війни. Сотий день народження. З круглою датою жительку Тернівського району вітали сьогодні не тільки рідні, а й представники міської влади. Щедрий вечір добрим людям. Молодь Північного гірничо-збагачувального комбінату заходила на гостину до ветеранів підприємства. двадцять один рік тому пішов із життя Григорій Гутовський. Талановитий керівник Кривого Рогу служінню рідному місту присвятив понад сорок років життя. Сьогодні вдячні земляки прийшли до будинку, де жив колись Григорій Іванович, і відвідали могилу, аби вклонитися пам'яті свого колишнього наставника, колеги і друга.
Сьогодні до могили Григорія Гутовського, яка знаходиться на головній алеї центрального кладовища, поруч з могилою його дружини Раїси Панасівни, яка пішла з життя через два роки після смерті чоловіка, прийшли вшанувати пам'ять колишнього голови міськвиконкому міський голова Юрій Вілкул, секретар міської ради Сергій Маляренко, заступники міського голови, голови райвиконкомів, керівники підприємств, установ та організацій міста. Ці люди не тільки добре знали Григорія Гутовського, більшості з них випало працювати під його безпосереднім керівництвом.
Я его вспоминаю как вот хорошего наставника. Я тогда был, ну, в смысле, молодой руководитель еще по сравнению. И вот его просто вот слыш, слушал его и слышал его как какую отеческую заботу. Вот, он мог подсказать всегда, так тактично все сказать, и э, очень было комфортно с ним работать.
Григорій Іванович залишив багато важливих справ у пам'ять про себе. Його внесок у розбудову Кривого Рогу важко переоцінити, вважає міський голова Юрій Вілкул.
Быстро летит время, двадцать один год, Григория Ивановича уже нет с нами. Но мы все, его коллеги, его ученики, всегда помним о вкладе этого человека в развитие нашего города. И сегодня мы собрались здесь, чтобы еще раз отдать почести, дань уважения этому прекрасному человеку, руководителю нашего города, который долгие годы трудился на благо нашего города.
Сьогодні відбулась поминальна панахида, яку відправив архієпископ Криворізький та Нікопольський владика Єфрем.
Сегодня это доброе имя имеет приснопамятный раб Божий Григорий, которого мы с вами молитвенно вспоминаем, этот праздник Господский, ибо сегодня великий праздник церковный, сегодня и новолетие, сегодня и память нашего поминаемого Григория Ивановича. И мы верим, что наши молитвы сегодня укрепляют его в его подвизе, потому что человек, как существо вечное, должен и подвизается не только в этой жизни, но и в будущей жизни.
Після панахиди та покладання квітів до могили Григорія Гутовського тут на центральному кладовищі вшанували пам'ять ще однієї заслуженої людини – радника міського голови Дмитра Ступака.
Цей будинок по вулиці Леніна, сімнадцять і дотепер називають будинком Гутовського. У тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому Гутовські справляли тут новосілля, а чотирнадцятого січня дев'яносто третього прощалися з головою родини. Сьогодні, у день пам'яті цієї визначної людини, криворіжці, які знали Григорія Івановича за життя, принесли квіти і світлі спогади до рідних йому стін.
двадцять один рік минув з того часу, як він пішов з життя. Зараз розумієш, і ми всі ті свідки того часу, і свідки тієї роботи великої, яку він проробив, яку він залишив нам у спадок. Ми розуміємо, що він був дійсно світлою людиною. І от вийшла нещодавно книжка під моїм авторством «Этой памяти у нас не отнять», і там є портрет Григорія Івановича, там всього-навсього два рядочки. Григорій Іванович Гутовський. Світла тобі пам'ять, світлий чоловічий.
Григорій Іванович пішов із життя у непрості для країни часи. Нові мікрорайони, станції швидкісного трамвая, заводи, аеропорт, спортивні школи і сквери – все це промовисто нагадує в нашому місті про Григорія Гутовського. Сьогоднішні школярі тепер тільки з уроків історії рідного краю дізнаються про ті події, а для їхніх учителів це був час розквіту Кривого Рогу.
Григория Ивановича я знала с детства, почти с рождения, потому что э, дружили наши семьи, семьи наших родителей. Э, для меня этот человек близкий, родной и дорогой, и я его помню как доброго, э, веселого, хорошего, порядочного и великолепного руководителя, который для города делал очень многое, э, который э, переживал за каждого жителя нашего города.
Меморіальна дошка, на якій викарбовано ім'я Григорія Гутовського, сьогодні була місцем скорботи і водночас світлого спомину про людину епоху.
Фахівці Фонду соціального страхування з тимчасової втрати працездатності нагадують, працююче населення, що за станом здоров'я потребує лікування, має право на оформлення пільгових путівок до профільних санаторно-курортних закладів. Про порядок оформлення таких путівок в наступному сюжеті.
Фонд соціального страхування з тимчасової втрати працездатності забезпечує працююче населення путівками на санаторно-курортне лікування. Як стверджують у Криворізькій дирекції фонду, для мешканців міста закуповуються путівки в кращі санаторії області та країни.
В этих санаториях можно получить профилактическое лечение и восстановить свое здоровье по заболеваниям опорно-двигательного аппарата, сердечно-сосудистой системы, органов дыхания, нервной системы. То есть весь тот комплекс мероприятий, который нужен для оздоровления и восстановления здоровья, полностью освещен в тех санаториях, в которые фонд закупает путевки.
Оформлення путівки не займає багато часу та не потребує бюрократичної тяганини, зазначають у фонді соціального страхування. Розпочати слід з візиту до вашого лікаря.
Он ему выдаст справку о том, что э, работающий нуждается в санаторно-курортном лечении. В этой справке будет указано обязательно профиль заболевания и какие санатории ему врач рекомендует для того, чтобы восстановить свое здоровье. Дальше работник берет эту справку и обращается к себе на предприятие, там, где он работает, с этой справкой, пишет там заявление, обращается в комиссию по социальному страхованию. Такие комиссии по законодательству Украины созданы на каждом предприятии, независимо от форм собственности.
Заявки на оформлення путівки на санаторно-курортне лікування можна подати раз на рік. В разі її затвердження працівнику потрібно буде сплатити лише двадцять відсотків від повної вартості путівки.
Для предприятий и для всех работающих, что само предприятие никакие деньги на закупку этих путевок и на оплату этих путевок не затрачивает. То есть человек платит только эти двадцать процентов с, со своего дохода для того, чтобы получить это оздоровление. Но в две тысячи четырнадцатом году в среднем стоимость путевки где-то около шести тысяч. То есть человеку, если работающему нужно поехать и оздоровиться, он будет э, где-то в среднем тысячу триста гривен оплатит э, для оздоровления.
У разі необхідності оздоровитися можуть і члени родини працівника.
Есть и такая возможность, если нужно оздоравливать своих детей, можно у нас в фонде брать или путевку матери и ребенка, или путевку для совместного лечения вместе с ребенком. Сюда также относятся дети, которые являются уже студентами дневной формы обучения до двадцати трёх лет. Если они предоставляют справку о том, что они действительно являются студентами именно дневной формы, то тогда мама или папа по месту своей работы может взять две путевки для совместного лечения.
З будь-яких питань щодо оформлення путівок на санаторно-курортне лікування слід звертатися безпосередньо до фонду соціального страхування.
Цьогорічний опалювальний сезон ще не завершився, а державне підприємство «Криворізька теплоцентраль» вже рахує збитки через низький рівень розрахунків за отримані енергоносії споживачами. В цілому нинішній сезон проходить на підприємстві стабільно, без зменшення обсягів генерації теплової енергії. Однак через незадовільний стан оплати послуг теплоцентраль вимушено нарощує виробничі втрати.
Державне підприємство «Криворізька теплоцентраль» забезпечує теплом та гарячою водою чотири райони міста. Майже половина поточного опалювального сезону вже позаду. За цей час теплогенеруюче підприємство у своїй роботі не допускало збоїв та аварійних ситуацій, працювало надійно і виробляло теплоносії у достатній кількості. Цьому сприяла велика підготовча робота у передопалювальний період.
Было выполнено качественные ремонты оборудования, внедрено новое оборудование, энергосберегающее и э, надежное по его исполнению. Это насосы немецкой фирмы типа «Вилла», установлены приборы учета, которые дают возможность учитывать э, тепло и все энергозатраты. На сегодняшний день оборудование работает э, надежно, э, экономично и безаварийно.
Попри стабільну у технічному сенсі, ситуація на підприємстві сьогодні ускладнюється у фінансовому плані через несвоєчасність розрахунків споживачів за отримані послуги. До того ж існує ще і солідний борг минулих років.
Все должны понять, что предприятие сейчас большие колоссальные затраты делает, как по модернизации, так и необходимо своевременно оплачивать энергоносители. В первую очередь, жестко с нас спрашивают с предприятия, это оплата за газ. Она должна составлять не меньше шестидесяти пяти — восьмидесяти процентов. Но, к сожалению, пока предприятие не в силах оплатить в связи с тем, что население недобросовестно, хочу сказать, оплачивает э, услугу за горячую воду и отопление. Поэтому еще раз, еще раз напоминаю, что после отопительного сезона все, кто не рассчитался, материалы будут направлены в суды для вынесения решения и погашения стопроцентной задолженности. Но еще задача стоит не только погасить эту текущую задолженность, если будет, но и погашать задолженность прежних лет. А она у нас тоже не маленькая, более пятидесяти миллионов еще задолженность есть.
Спеціалісти служби збуту підприємства продовжують працювати зі своїми боржниками і в поточному році. До злісних неплатників застосовують суворі заходи впливу.
Никак мы не можем решить ту проблему, чтобы население, получив услугу в виде горячей воды и отопления, за нее стопроцентно рассчитывались. Поэтому предприятиям сейчас принимается много мер юридическим отделом, службой сбыта, совместно с судами города, нашего всех четырех районов, которые мы обслуживаем, также исполнительным службой, подготовка материалов для рассмотрения наших должников в суде, чтобы вынести решение, передать материалы в исполнительную службу, и потом исполнительная служба должна все-таки взыскать ту задолженность, которую имеют должники наши перед нашим предприятием.
Сьогодні ситуація з оплатою за спожиті енергоносії на підприємстві залишається гострою. Для подальшого проведення опалювального сезону в нормальному режимі до боржників застосовуватимуться економічні санкції. І до цього несумлінним платникам треба бути готовими.
Пройшов завершальний етап експедиції «Аджимушкай дві тисячі тринадцять», в якій брали участь і криворізькі пошуковці з громадської організації «Пошук Дніпро». Експедиція вже сорок два роки досліджує каменоломні Керченського півострова, і за всі ці роки не було більш результативної знахідки. З братського поховання акмонайських каменоломень було піднято п'ятнадцять бійців радянської армії. Про цю та інші вражаючі знахідки розповідають наші кореспонденти.
В середині січня тисяча дев'ятсот сорок другого року в ході Керченсько-Феодосійської операції наші війська вимушені були відступити на позиції в районі Акмонайських каменоломень і закріпитися на них до травня, до початку німецького наступу. Чотири місяці катакомби, вочевидь, використовували для шпиталів, базування складських підрозділів та укриття особового складу.
Есть такие отрывочные сведения в документальных источниках о том, что в мае сорок второго года здесь попали в окружение какие-то наши части. Не исключено, что часть этих бойцов могла оказаться под землей, спуститься под землю и организовать очаги сопротивления.
А про братське поховання, яке знайшли пошуковці в одній із виробок, і взагалі немає жодних відомостей в жодному архівному документі. Що одразу викликало увагу, так це повне обмундирування похованих солдатів, наявність бинтів на останках та сліди поранень.
Скорее всего, ситуация была, если представить, что здесь яма и рядом стенка, точно такая же стенка, которая ограждала жилую зону от сквозняков, от холодного воздуха с глубины каменоломен. И чтобы удобнее, быстрее было закопать и не тратить время, они просто вот такую стенку обрушили на останки.
Ніяких особистих речей, які б говорили про їх приналежність конкретній особі, при солдатах не було, що свідчило на користь версії про госпітальне поховання. Піднімаючи останки бійців, пошуковці побачили те, до чого не були готові навіть самі керченці, не те, що люди, які більше працюють на поверхні. Це збережена часом та кліматом суглобова тканина та муміфікація рук деяких загиблих.
Такие вот вещи, ну, поражают больше всего, потому что на верховом поиске, ну, над, над землей, ну, останки обычно пропадают, кости, там некоторые даже рассыпаются, ну, уже от времени, а под землей вот сохран просто поражает.
Хто були ці солдати, до якого військового підрозділу належали, сказати неможливо. Деяку підказку вони залишили на кам'яних стінах катакомб, це якісь речення, написані грузинською. Але це хіба що звужує коло пошуків та не відповідає однозначно на питання.
Как известно, из там почти двух десятков стрелковых дивизий, которые входили в состав Крымского фронта, Шесть было чисто национальных. Это шестьдесят третья, семьдесят седьмая и сто тридцать восьмая горнострелковые дивизии, двести двадцать четвёртая, триста девяностая, триста девяносто шестая стрелковые дивизии. Несколько из них были грузинскими, шестьдесят третья, сто тридцать восьмая, двести двадцать четвёртая. Но, правда, шестьдесят третья была на самом южном рубеже Крымского фронта участке, это в районе Черноморского побережья. сто тридцать восьмая воевала тоже южнее гораздо Каменского. Может быть, здесь какое-то время находилась двести двадцать четвёртая дивизия.
Не допомогли і знайдені три смертні медальйони. Вони не зберегли паперові вкладиші, а значить, солдати залишаться безіменними. І, на жаль, це вирок.
Вряд ли следы этого захоронения стоит искать в архивах, потому что, ну, вообще в сорок втором году на Крымском фронте ситуация с ведением документации была достаточно сложной, скажем так, это во-первых. Но, во-вторых, бу-, м, подавляющее большинство документов всех частей соединения Крымского фронта были уничтожены или потеряны в ходе Крымской оборонительной операции.
п'ятнадцять бійців Червоної армії підняли пошуковці з кам'яної необлікованої могили. І ця цифра є сенсаційною, адже за останні сорок років в каменоломнях знаходились здебільшого поодинокі поховання. Тож експедиція Аджимушкай завершилася результативно. Урочисте перепоховання цих п'ятнадцяти захисників Керченського півострова відбудеться дев'ятого травня, в рік сімдесятиріччя визволення України.
Ви дивитесь програму «Місто». Далі у нашому випуску. Сотий день народження. З круглою датою жительку Тернівського району вітали сьогодні не тільки рідні, а й представники міської влади. Щедрий вечір добрим людям. Молодь північного гірничо-збагачувального комбінату заходила на гостину до ветеранів підприємства. Сьогодні свій столітній ювілей святкує мешканка Тернівського району Тетяна Ялова. З днем народження ювілярку вітали численні родичі, представники міської, районної влади і духовенства, розповідає Тетяна Васильєва.
У хаті Тетяни Іллівни яблуку не було де впасти. Цій жінці пощастило не лише довго жити, а й мати велику родину. І це найбільше її багатство. На сьогодні вона має четверо дітей, дев'ять онуків, одинадцять правнуків та вісім праправнуків. Перша третина родичів вже зранку вітали маму, тітоньку, бабусю з днем народження.
Я желаю ей самого крепкого здоровья, самого главного счастья, чтобы она жила до своих лет.
Не забарились із подарунками та щирими побажаннями і представники міської та районної влади.
Всего самого наилучшего. Держите, пожалуйста, поздравления президента. А это подарок Юрия Григорьевича Вилкула, материальная помощь. Возьмите себе, пожалуйста. Вот эти замечательные цветы вам в честь дня рождения.
Терновский райисполком присоединяется к всем поздравлениям, которые вам сегодня звучат. Желают вам еще много-много лет здравствовать, Показывать пример долголетия своей собственной родне, семье и всем тырновчанам. Здоровья вам самого крепкого, радости от ваших внуков и правнуков. Пусть своими успехами вас радуют.
Разом з привітаннями приємну звістку про збільшення суми пенсії Тетяні Іллівні принесли спеціалісти районного управління пенсійного фонду. Оскільки день народження ювілярки припадає на перший день Нового року за старим стилем, то їй сьогодні щедрували і бажали довгі літа сусіди та протоієрей Алексій.
Вас вітаємо со століттям, велике свято дай Господь сподобав дожити стільки років, побачити змін і влади різні, і людей різні, і настрої різні, і дожити до цього дня. Дай Бог дочекатися ще хрещення Господнього, і ще пожить, і порадіть, і разом молитися до нашого Господа єдиного.
Нам завжди цікаво слухати спогади довгожителів, здається, так можна зрозуміти секрети їх довголіття. Мала батьківщина іменинниці село Новоюліївка Софіївського району. Її родина рано втратила батька, тож змалку діткам доводилось бути помічниками мамі.
А тоді я вже, як кажуть, у- убилася в пір'ячко, то робила в колгоспі. Як іде весна, там полка, я була ланковою, коло комбайна рози- о, робили. Р- Куди посилали, туди я, туди я й робила. Там я й робила. А затим знайшлась пара, пішли діти, то обоє, він на желізній добо- роботі робив, на паровозі. А я ж, я ж кажу, теж ж у колгоспі робила.
Ще у сорокових роках минулого століття родина Ялових перебралась до Кривого Рогу. Тетяна Іллівна була на господарстві, адже тоді мала п'ятеро діток. Її працьовитість вражала всіх. Була неграмотна, але хата моя завжди була біла, розповідає Тетяна Іллівна. Коли тільки встигала, згадують рідні.
Мама красива у нас, вона така велика т- трудівниця. Я кажу, вона в нас оце, поки люди йдуть до роботи, у неї вже вона вже переполола, вона встала чуть світа, то саме, що тільки зорі світять, а вона вже сто- біла. Такі кучі, нас дітей багато, онуків багато, прийдеш, ку- отакі мисяки здоровенні, це у нас пиріжки, всякі то орішки, всяке таке, це все, все це вона.
Ще з молоду Тетяна Іллівна дуже любила танцювати, збирати родину на свята. Її життєдайний характер проявляється і сьогодні, коли вона розмірковує про свій вік.
Мабуть, я багато кабаків їла.
Може, я в Бога заробила так, що я довго живу, там, чи, чи не, не знаю.
Усі в цій сім'ї шанують і люблять старійшину роду.
Общаемся, ну да, рассказывает, как она, ну, молодость, рассказывает, как войну прошла, ну, рассказывает свои истории.
У нашей бабушки очень много детей и внуков, и она их всех так воспитала, что все просто отличные люди.
Щоб ми були порядні, щоб ми е, чоловіків своїх поважали, щоб ми е, знали, по- по- поважали старших. Е, У мене св- сви- свекри були, я до них теж відносилася, як, як і до своїх, теж старалася допомогти і все. І, ну, все, все як треба. У нас все хорошо.
І хай все добре в цій родині триває якнайдовше. Довгі літа Тетяні Іллівні бажаємо і ми.
Підопічні Дзержинського територіального центру Старий Новий рік зустріли весело та по-сімейному. Всі разом співали, щедрували та зустрічали гостей, яких у свято на порозі закладу було немало. Емоціями від душевних зустрічей у новорічний день за старим стилем у терцентрі поділилися з нашими кореспондентами.
Хоча за віком вірити в Діда Мороза та Снігуроньку їм вже не годиться, їхні очі й досі по-особливому сяють у новорічні дні. На старий Новий рік мешканці Дзержинського району, підопічні територіального центру, завітали до закладу із сподіваннями зустріти свято по-домашньому, з теплими емоціями та в колі однодумців. І очікування справдилися. Тут їх зустріли із веселим настроєм, під музику та з піснями. Допомогли створити таке живе свято самі ж пенсіонери, учасники вокального гурту «Душі Криниця», а за покликанням серця ще й волонтери.
У нас пісні різдвяні, сьогодні щедрівки, маланки, Новий рік. І ми сьогодні будемо вітати з цим днем. Це ну, такий день буде радісний день. Вони будуть разом з нами співати.
Очень хорошо э, поют девочки. С таким настроением, вдохновением идешь домой, как будто бы где-то в раю были. Честное слово. Очень хорошо, молодцы. Мы очень довольны, что нам такое внимание выделяют.
В територіальному центрі Дзержинського району постійно отримують допомогу близько півтори тисячі самотніх пенсіонерів, для яких важлива і консультація фахівців, і можливість обміну думками та досвідом з ровесниками, і просто щире спілкування.
Это, значит, в основном люди, которые одинокие, у них некому, значит, ну, им оказать помощь, поэтому у нас есть социальные работники. Вот, таких социальных работников в территориальном центре сто тридцать человек, которые, значит, два, три, четыре раза в день, в зависимости от потребности, необходимости, оказывают разные социальные услуги. То есть они готовят пищу, убирают в доме, ходят в магазин, оформляют субсидии и все те вопросы, которые, так сказать, нам надо помыть полы, помоют полы, убрать, убрать в доме.
Помыть окна и оказывает все эти услуги.
Також протягом двадцяти одного дня підопічні центру можуть знаходитися у відділенні санаторної реабілітації, що діє на базі закладу. Тут пенсіонери отримують належне лікування та харчування, а разом із цим і цікаве дозвілля. сімдесятивосьмирічний Олександр Олізаревич займається тут спортом. Каже, що такий здоровий раціон, за яким він живе вже два тижні, точно йде йому на користь.
Я не мог, не мог ходить ногой левой, да, только с палочкой. А сейчас хожу, и процедуры делаю. Ну, левая коленка, да, это электрофорез, магнит. Мог бежать сто метровку уже бежать. А то все еле-еле ходил. Так, такие сдвиги. То классно все.
Ці люди оптимістичні, люблять життя. Є яскравим прикладом того, що і після виходу на пенсію можна повноцінно жити, радіти від приємних справ та відчувати свою потрібність.
Представники молодіжної організації Північного комбінату у ці різдвяні дні відвідали ветеранів війни, мешканців мікрорайону Даманський, а також почесних ветеранів комбінату. Молоді люди ходили не з порожніми руками, а щедрівками та солодкими подарунками. Більше знає про це Ігор Кононенко.
В рамках реалізації програми «Здрастуй, ветерани», яку вже не перший рік впроваджує у життя Північний гірничо-збагачувальний комбінат, а молоді працівники підприємства у ці різдвяні дні відвідали багато квартир на мікрорайоні Даманський. Зокрема, представники молодіжної організації поздоровили зі святами та пощедрували у ветеранів Великої вітчизняної війни, ветеранів праці та почесних ветеранів Північного комбінату. А це близько сімдесяти земляків, яким молоді північани подарували гарний настрій та заряд бадьорості на цілий рік.
Молодь там і соревнування проводить, і всякі там заходи по отношенню до старшого покоління. Це дуже добре, що молодь возрождає старі традиції.
Представники молодіжної організації приготували для ветеранів подарунки та імпровізовані міні-вистави на тему «Щедрого вечора».
Подобалось дуже. Я й не очікував, що це ж будуть поздравляти. Хорошо, комбінат не забуває нас.
Для нас очень важно поздравлять ветеранов, помнить людей, которые отдали комбинату лучшие годы своей жизни. Дарим им настроение, заряжаемся сами позитивом, ведь это приятно делать подарки.
Та все ж одними тільки щедрівками добрі справи ентузіастів не обмежуються. Впродовж минулого року представники молодіжної організації Північного комбінату брали участь у волонтерському русі «Десант добрих справ». Виявили активність вони і у акціях «Посади дерево», «Зелене місто» та «Один день з Метінвестом». Крім цього, у зимові канікули молоді північани організували новорічні ранки та святкову програму біля ялинки для дітей працівників Північного Ге Зе Ка.
У Кривому Розі визначили найпопулярніші імена для новонароджених. У дві тисячі тринадцятому році при реєстрації дітей у нашому місті найбільшою популярністю користувалися близько тридцяти чоловічих і жіночих імен.
У дві тисячі тринадцятому році криворіжці найчастіше називали своїх дітей Софіями і Данилами. Рейтинг найпопулярніших за рік імен серед криворіжців склало міське управління юстиції. Згідно із статистичним спостереженням, в дві тисячі тринадцятому році батьки дівчаток найчастіше обирали для них імена Софія, Поліна, Анастасія, Мілана, Анна, Марія, Кіра, Катерина, Ксенія, Дар'я, Аріна. А от найпопулярнішими чоловічими іменами були Данило, Ярослав, Дмитро, Іван, Максим, Кирило, Єгор, Нікіта, Артем, Євгеній, Віталій, Володимир. Не поменшало в минулому році серед молодих батьків і любителів екзотичних нетрадиційних імен. Так у Кривому Розі в дві тисячі тринадцятому народилися Дамір, Акім, Еммануель, Мойсей, Луай, Біар, Яромір, Єлізар, Волод, Емір. Прихильників незвичних імен не бракувало і серед батьків дівчаток. В числі народжених у дві тисячі тринадцятому є Аніта, Нурай, Суламіта, Наомі, Кітана, Амелія, Адель, Ніколіна, Маріам, Божена, Гаяне. Цікаво, що нині рідкість такі, здавалось би, звичні імена, як Вадим, Руслан, Артур, Назар, Ростислав. Також серед рідковживаних в Кривому Розі Захар, Остап, Семен, Трофим, Лев, Марк, Гліб, Філіп, Демид, Потап. Серед дівчаток малопопулярні імення Кароліна, Марта, Домініка, Ангеліна, Аліса, Єва, Діана та Міла Маріанна. Останнім часом з'явилася тенденція нарікання дітей подвійними іменами. Проте у нас, як свідчать дані міського управління юстиції, такі випадки рідкість. Серед новонароджених криворожаночок у дві тисячі тринадцятому зареєстрована Анна Марія. Загалом минулий рік приніс у криворізькі родини сім тисяч триста сімдесят одну дитину. Хлопчики у меншості, їх три тисячі двісті сорок один, дівчаток зареєстровано чотири тисячі сто тридцять.
Такими різними були новини вівторка. За добу дізнаємося, що принесе нам п'ятнадцятий день січня. З вами була Марина Куть. Зустрінемося завтра о цій же порі на телеканалі Рудана.